У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому ці поважні містяни кружляли у вальсі на випускному балі. З тих пір промайнуло півстоліття, але пам'ять про кращі моменти юності та улюблених педагогів поєднала усіх присутніх.
Хочу сказати, що наша гімназія дуже славиться тим, що у нас дуже багато тут е, батьків, сімей, які є, скажімо, з поколіннями. Перший директор цієї школи – це Кузьмін Яків Афанасович. На жаль, давно цієї людини вже з нами немає, але пам'ять про нього в, скажімо так, в тих людях, які знову приходять до школи. Фронтовик сильний, відважний, дуже любив дітей. Хочу сказати, що велике значення в житті нашої гімназії в свій час зіграла Валентина Шевченко. Вона була секретарем Верховної Ради Української О С С Р. Людина, яка безмежно любила нашу гімназію, ну, тоді п'ятдесят восьму школу, і дуже часто приїжджала і розповідала, тобто в серці у людини п'ятдесят восьма була завжди. В зв'язку з тим, що двадцять четвертий рік – це рік дня народження, ювілея цієї гімназії, тому що їй виповнюється сімдесят п'ять років, тому дуже приємно, що через п'ятдесят років до нас прийдуть випускники, поспілкуємося, позгадуємо і, скажімо, отримаємо величезне задоволення.
Пані Ольга з ностальгією згадує шкільне минуле. Каже, навіть не уявляла, як це мало п'ятдесят років. Колись була веселою та активною дитиною, якій складно було дотримуватися тиші на уроках. Нині досвідчений педагог.
У мене дві вищих освіти, два червоних диплома. Працюю весь час, я у... теж педагогом. Ви знаєте, я була дуже шебутною дитиною у школі. Поведінка у мене ніколи не була найкращою. Вчилась я добре.
Пані Світлана сьогодні святкує п'ятидесятиліття випуску разом з онуком Олексієм. У юності мріяла пов'язати життя з медициною, і все заплановане здійснилося. Ділиться, завдячує цим вчителям та однокласникам.
Я любила цю школу. Я жила на м, гостиниці, пішки ходила і пішки назад. То дуже нравилась мені ця школа. Впечатление, конечно, осталось в молодости. А самые вкусные пирожки тут были в школе. А мечты всегда сбываются. Что хочешь. И внуку я говорю, мечты всегда сбываются.
Усі разом на подвір'ї п'ятдесят восьмої гімназії висадили дерево поколінь. Це символ мирного майбутнього, якого зичать сучасним школярам їхні рідні, котрі теж навчалися у цих стінах. Випускники сімдесят четвертого року пройшлися коридорами та класами, які тепер важко впізнати. Гімназію капітально відремонтували завдяки співпраці міської влади з урядом Німеччини. Тепер юні криворіжці слухають тут настанови старших.
Хочу побажати всім мирного неба, Щастя, щоб все збувалося так, як вони хочуть. Щоб були квітучі, на квітучій землі жили, щоб радувалися, щоб все, що ми вам передали, ви зберегли.
Усі побажання будуть збережені у капсулі в письмовому вигляді, яку відкриють у дві тисячі сімдесят четвертому, через п'ятдесят років. Це важливо, говорять ювіляри, адже клас завжди родина.
Яков Афанасьевич Кузьмин, наш покойный директор, это был, всем нам отец был. Для меня одноклассники – это моя семья. У меня и сейчас в телефоне, ну не знаю, ну, ну телефонов пятнадцать моих одноклассников наверняка есть.
Хай ця часточка сьогоднішнього свята буде у всіх моїх однокласників, однолітків у душі, і ми згадаємо ті приємні часи, які ми провели у нашій любимій школі.
Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.